Вітаю, друзі! Біатлонний батл, 10-й тур, чемпіонат Європи в норвежському Шоушені. 1 лютого відбудеться естафетна жіноча гонка 4 по 6. Час початку за регламентом чемпіонату Європи з біатлону 13:45 київський час. Ось саме до цього терміну я приймаю від вас прогнози на 10-й тур нашого біатлонного батлу, який якраз саме і включає жіночу естафетну гонку на чемпіонаті Європи. Отже, я не думаю, що наші учасники біатлонного батлу не знають правил, але я повинен їх нагадати. Обов'язково ви повинні бути підписані на наш канал. Ну, і не забувайте про ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі, це зрозуміло. Далі, один учасник батлу, один прогноз. Зрозуміло. Прогнози робляться тільки під певними відведеними для цього відео. Ось, наприклад, як цей відео призначений для 10-го туру. І саме тут треба робити прогноз на 10-й тур на жіночу естафетну гонку на чемпіонаті Європи. Далі можна змінювати свої прогнози будь-скільки раз. Хоч 10, хоч 20. Але для цього спочатку треба видалити попередній свій прогноз, щоби залишився тільки один. Ви, якщо вирішили змінити прогноз, видаляєте старий і робите прогноз по-новому. В коментарях пишете назву країни, команди, яка ви вважаєте, що переможе на даному етапі. Ну, наприклад, як ось цей етап, це жіноча естафета 4 по 6 на чемпіонаті Європи. Ну і нарахування балів. Ваша команда-претендент перемогли. Ось, наприклад, тут в естафеті жіночій ваша команда дівчат в естафеті перемагає. Ви отримуєте 5 балів, і ми їх додаємо до тих зароблених вами балів, які були до цього туру.
Якщо ваша команда-претендентка посіли друге місце, 4 бали ви отримаєте, третє 3, четверте 2 і п'яте 1 призовий турнірний бал. І таким чином ми сумуємо, сумуємо, сумуємо всі ваші бали. Я виставляю таблиці після кожних етапів, після кожних турів ми сумуємо наші здобутки, і я вивожу таблиці. Останнім буде, якщо я не помиляюсь, це вже тур, ну, скажімо так, після цих двох турів 9-10 буде Олімпіада. Олімпіада, так? В Італії. Зимова Олімпіада. Там буде два тури. Це, рахуємо, 11 і 12. І потім буде ще один. Так, тільки один залишиться у нас етап Кубка світу Контіолахті у Фінляндії, де буде також і жіноча, і чоловіча естафета. Тобто це 13 і 14 тури. Якщо я більше нічого не знайду, то оце і буде фініш. 14 турів для початку в перший сезон нашого першого біатлонного батлу. Ну, поки що так, друзі. Якщо щось буде змінюватись, то я, якщо і додам якийсь тур, ну, це вже відбудеться тільки за згодою разом з вами. Обіцяю. Тому, друзі, пишіть ваші думки з приводу того, яким чином і як можна додати, або ж, правильніше сказати, розбавляти наші біатлонні тури по нашому батлу не тільки естафетними гонками. Напишіть обов'язково, буде цікаво узнати вашу думку. Ось такі у мене для вас пропозиції. Ну і заодно я даю старт і 10-му туру нашого біатлонного батлу. Друзі, вдячний всім вам, всім нашим учасникам і всім, хто приєднається в процесі. Хоча вже більша половина нашого біатлонного батлу позаду. Так скажу. Да, 8 турів позаду, а попереду залишилося 6.
Тому буде цікаво, хто на фініші дрогне. Та жартую. Я вірю, тому що я бачу, що всі дуже-дуже компетентні у світі біатлону, наші учасники нашого батлу, і це дуже серйозна боротьба у нас. Практично ми в цілому йдемо рівно. Дуже-дуже цікаво буде на фініші. А саме на етапі Кубка світу в Контіолахті. Дякую, що зі мною, друзі, від душі. Підписка, лайк, комент. Хочете подякувати мені? Реквізити в описі. Миру, здоров'я, щастя, любові, добра. Бажаю кожному з вас. До зустрічі, па-па.